Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам розповім про професії. Адже малята всі цікавляться тим, ким працюють дорослі. А на світі стільки багато різних професій, що всі навіть перелічити не можна. Тож зручненько влаштовуйтесь та уважно слухайте. Зверніть увагу на дошку, де виставлені ілюстрації. Кого ви тут бачите на цих ілюстраціях? Так, звісно, це люди, які займаються кожен своєю справою. Тож, подивіться, будь ласка, це вчителька, яка навчає, а це будівельник, який будує різні будівлі, а це лікар, який лікує. А ось ця професія – це швачка, яка шиє гарний одяг. Ось цікава така професія, яка малюють картини. Це художники. А хто нам гарні смачні булочки, хліб пече? Це пекар. І ще дуже-дуже багато різних професій в нас існує. Я вам зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Що зайве?».
Дивіться уважно і знайдіть, що не потрібно людині цієї професії. Що не потрібно перукарю? Так, медична маска. Що не потрібно листоноші? Так, пензлик для фарбування фарбою. Що не потрібно лікарю? Так, ящик з інструментами. Що не потрібно вчителю? Так, сумка з ліками. Що не потрібно художнику? Так, художнику не потрібен грібенець для розчісування волосся. Що не потрібно пожежному? Так, ящик з інструментами. Що не потрібно музиканту? Так, не потрібний дрель. Що не потрібно поліцейському? Так, йому не потрібні музичні інструменти. Що не потрібно нашому слюсарю? Так, нитка з голкою. Що не потрібно нашому будівельнику? Так, палітра з фарбами.
Що не потрібно нашому продавцеві? Так, бінокль. Що не потрібно нашому муляру? Так, не потрібен якорь. Що не потрібно нашій швачці? Так, їй не потрібні ліки. Що не потрібно нашому фермеру? Так, йому не потрібен вогнегасник. Що не потрібно нашому капітану корабля? Так, йому не потрібні наручники. Що не потрібно нашому повару? Так, йому не потрібні олівці.
Малята, ми з вами поговорили про професії, які існують дуже давно. А на сьогодення у нас є іще одна новітня професія, яка називається волонтер. Хто ж такі волонтери? Волонтери – це люди, які роблять дуже багато і допомагають своїм добром, серцем всім, хто потребує цієї допомоги. Тож сьогодні я вам також пропоную стати волонтерами. Ви готові до цього? Тож до справи, малята!
Це Петрик та Даринка. Вони волонтери. Вони допомагають добрими справами всім, хто у цьому потребує. Подивіться, що ми з ними будемо робити сьогодні. Скажіть мені, а хто живе в цьому будиночку? Так, дійсно, собака. Це будка для собаки. І ми сьогодні будемо з вами допомагати тваринкам у притулку. Ми з вами будемо їх годувати, а ще нам треба буде їх порахувати. Тож давайте порахуємо, скільки в нас тут собачок, а скільки кішечок. Скільки собачок? Так, 3 собачки. Скільки кішечок? Так, 2 кішечки. А разом скільки їх? Так, а разом їх 5. Молодці, малята. Порахуємо тепер кошенят, бо їх дуже багато в притулку. Скільки тут кошенят, малята? Так, одне кошенятко. А тут скільки кошенят? Так, тут троє кошенят. Скільки тут кошеняток?
Так, двоє кошенят. А тут скільки в нас кошенят? Так, 4. А тут у нас скільки кошенят? Так, тут їх п'ятеро. А зараз нашій Даринці треба наших кошенят і цуценят погодувати. А кому із якої тарілочки їсти, ви здогадаєтесь, поглянувши на їхні ошийники. Подивіться, у кого яка тарілочка? Так, а ось і підказка. А тепер погодуємо кошенят. Ну що ж, малята, ми добре попрацювали. Треба трішки відпочити.
Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають.
Петрику стало цікаво, а хто із мешканців притулку найбільший, а хто найменший? Давайте йому підкажемо. Подивіться уважно, малята, хто тут найбільший, а хто найменший? Хто найбільший? Так, рудий песик. Хто середній? Так, чорний песик. А хто найменший? Так, кошеня. Подивіться уважно, хто тут найменший, а хто найбільший? Так, найбільше цуценятко. Середній за розмір котик. А найменший ховрашок. Молодці, дітки. А тут подивіться, хто великий, а хто малий. Хто великий? Так, цуценя. А хто маленький? Так, кошенятко. Подивіться тут, хто тут більший, а хто менший. Хто великий? Так, цуценя. А хто малесенький?
Так, це кошенятко. Молодці малята. Даринка з Петриком ще допомагають нашим військовим і вирішили їм передати смаколики. Тільки їм потрібно розкласти печиво за формою у різні коробки. Подивіться уважно, чи всі коробки однакові? Ні. На них намальовані різні геометричні фігури. Тож давайте розложимо печиво. Куди покладемо це печиво, в яку коробку? Так, в першу. А це печиво в яку коробку? Так, в другу. А печиво такої форми в яку коробку покладемо? Так, в третю. Ну ось і все. Наші малята, волонтери справилися з усіма справами. Давайте разом пригадаємо, про які ж сьогодні професії ми з вами розмовляли. Хто тут у нас зображений? Подивіться уважно. Так, це лікар, кухар, вчитель, пожежний, поліцейський та фермер. А Петрик із Даринкою у нас хто? Так, вони волонтери.
Малята, дякую вам сьогодні за увагу. Ви такі гарні були волонтери, скільки добрих справ виконали і познайомилися з новою професією волонтер. Тому наше заняття сьогодні закінчується. На все добре, до побачення!